Продукти харчування і предмети першої необхідності протягом 2 тижнів мали змогу покласти у цей кошик небайдужі до долі переселенців покупці мережі магазинів «Брусничка» і магазину «Дрібничка».
Мы искренне приносим свои соболезнования тем людям, которые сложились в данной ситуации. Вот. У них мы всегда готовы откликнуться на чужое горе и будем делать, и делаем все в наших силах, чтобы облегчить им проживание в нашем городе. Акция длится 2 недели, планируем ее еще продлить. Люди открыты, принимают участие, откликаются, активно пополняют корзинки продукцией.
Акцію так і назвали «Кошик милосердя», а зініціювали і провели її Криворізьке регіональне відділення Українського союзу промисловців та підприємців і міська організація Національної спілки журналістів України.
Мы привезли все, что собрали за эти 2 недели, когда шла акция, продукты питания, все, что приносили люди. Нам очень много помогли и активно принимали участие наши предприниматели города. И хочется сказать большое спасибо руководству и персоналу сети магазинов «Брусничка» и «Дрібничка».
Я вважаю, що ну, іще дуже багато потребується допомоги. Потрібні нашим солдатам, потрібні крупи, потрібні цукор, масло олійне і, ну, все, що тільки можна для того, щоб вони змогли нормально харчуватися. Потрібні консерви тільки у металевих банках, консерви рибні, м'ясні. Будь ласка, шановні наші громадяни, шановні криворіжці, давайте допоможемо і солдатам нашим, і бійцям, і допоможемо тим громадянам, які із тих таких запеклих місць прибули до нашого міста.
Продукти та речі, зібрані протягом 2 тижнів, були передані до пунктів прийому переселенців, але сама акція на цьому не завершилася. Керівництво магазинів, учасників акції, виявило бажання продовжити таким чином допомагати родинам зі східних областей України. Тож встигнути долучитися до акції і зробити свій внесок у кошик милосердя може кожен небайдужий криворіжець.